Всім доброго ранку. У нас погода неперевершена. Балує, балує. Зараз подивимося, скільки. Невеличкий мороз є. Накидало за ніч не так багато сніжку, але все одно приємно, так як не дуже хочеться, щоб була грязь. Так, сліди вже курячі є. Світло зараз повключаю, повипускаю, а потім приїду і вправлюся. Виходимо. Банда. Так, і у нас на градуснику 2 градуси морозу. Ті сидять, ці вийшли. Головний качур з бабами. Так, все. Я зараз прикрию, щоб вони сюди не пролазили. Все підпер. Треба буде зробити. Чого ти туди залізла? Муся? Що тепер? Так, шикарно. Так, зайду швиденько в крольчатник, поки машина прогріється. Так, що у нас тут? Там відкрито для курей. Тут он сінце поїдають. Так, все. На перший погляд все добре. Тут дітвора сидить. Так, все, я пішов. Потім приїду, вправлюся. Так, у нас ще одна новина. Я зараз відчиню. Ух ти. Трішки зажало. Зараз оце ось поставлю сюди, щоб мамка влізла. У нас навела ця кроличка. Так, там є кроленята, все. Всі живі, я вже туди злазив, все подивився, бачите, вони навіть шевеляться. Дуже рукою не шарудив там, щоб не знаю скільки, все навела в срок, все як положено. Оце так, у нас все, поки все добре. І ці в нас тут теж ця мамка, вона зверху. І кроленята теж вчора одне вилазило до кормушечки.
Зараз подивлюся тут. Я думаю, що ще вони відпочивають. Так, водичка є, в них все є. А, і ще вчора я спарував цю нашу мамку. Вона, значить, дивіться, яка була ситуація. Так, зараз я музику прикручу. Значить, дивіться, яка була ситуація. Вчора ця мамка почала накидуватися на оцю дітвору, і їх як спаровувати. Я взяв її і зразу вкинув до кроля, і вона зразу спарувалася. Значить, кроликам десь місяць і 10 десь днів. Я їх відсажу, і зразу вона, по суті, вона наведе. Вона вчора якась була трошки бешена. Бо перед цим я таке бачив, але я її вкидав, вона була не в охоті. Вчора вона з радістю, все в нас вийшло. І мамка в нас вся вже спарована. І так як я розсадив цих кроликів, ця у нас мамочка теж почувається добре, вже сама. Але дивіться, бачите, води немає, все випили. Так, і що я хочу ще сказати. Так, у нас карантин для одного кролика закінчився. Для мого внучка. Ось тепер він сидить на цьому місці. Ось він. Приїхав. Приїхав такий зляканий. Ну нічого, ми його. Ходить в уголочок. В общем, все добре. Теж он кормушечку, може, трошки поміняю. І водички теж небагато залишилося. Так, я прикриваю і вправляюся. Так, яйця в нас вже там є. Квочка в нас сидить. Квочку я скидаю. Хай біжить гуляє поки. Вона нам не потрібна. Так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні понеділок. Іде невеличкий гарний сніжок. На вулиці тепло, так як он, бачите, з криші біжить вода. Сніжок пролітає дрібненький. А ми зараз... Кури вже повиходили, хоча я вчора їх закривав. Так. Налью нашим качкам. Не хочеться такої слякоті, але нічого не поробиш.
Порозгрібали там, де була їжа. Висипав їжу, вони порозгрібали, снігом притрусило. Так, воду налив. Води повно стоїть. Снігом притрусило. Випиливаємо. Дивіться, і зразу кури біжать. Ці виходять, кури біжать. Так, у нас на градуснику 3 градуси тепла. Мороза немає. Кінець лютого. А у нас така погода. Ставлю відро, зайду зараз в крольчатник. Так, які новини у нас в крольчатнику? Вчора прибрав маточник, зараз покажу. Так, у нас тут все добре. Кроликів розсадили, провакцинували. Все, я не хвилююся. Значить, бачите, наші помічники як двоє дрихнуть. Вони мишей ловлять. Так, опа, дивіться. Що ти? Так, зараз акуратно. Все, маточник я звідсіля прибрав. І зараз тяну драбину. І у нас мамка он готується до окролу. Я вчора їй і соломки, і сіна. Так, і залізо я вчора поставив. Нема нічого, бачите, дві мишеловки. Залазив в мене якась миша, не можу піймати. Бачите, і топче ось. Комбікорм не хоче. А топче в мене ячмінь. Зерно. Я вже і тут ставив і не можу нічого ніяк її піймати. Так, а що у нас тут? Так, ця мамочка в нас навела. Ви вже бачили. Цю мамочку я вчора спарував. Теж говорив уже. Даже не вчора, а 3 дні назад, точніше. Все, вона в мене спарована. Так, ці заходять, хочуть їсти, намішаю. Цей красавець підростає. Подивимося. Як завжди, я знімаю, він кричить. Оце такі у нас новини. Поки на даному етапі. Ти там її лижеш чи що?
Так, все, я тоді буду поратись, бо він мені, цей петух, уже заважає. Зараз наберу їм води і насиплю їм теж зерна, добавлю макухи, ну як завжди, щоб були у нас яєчка. Раз, а тут дивіться, яка красота. А тут у нас сніжок. Так, і зараз зайду я ще в качатник. Хочу подивитися. Зараз там світло включу, бо давно і не заходив. Так, вон дивіться, бачите що? Кури зразу виїдають те, що качки не доїли. Так. Чого ти бігаєш? Як срана. Так. Пшениця закінчується, треба буде засипати. Вчора ще я намішав зерно суміші, а бочку з пшениці не захотів. Не те, що не захотів засипати, а так як вчора йшов дощ, то я не захотів його, щоб... Ось зараз покажу, намішав повну бочку, бачите. Хочу сказати, що купляв ячмінь 2 роки назад, бачите, який чистий, білий, приємно кролям давати. А в тому році взяв 10 мішків і дуже багато пилі. Воно його так і не видно, але коли кроликам ось насипаєш, воно замітно. Бачите, він аж блистить, аж білий. Такий золотистого кольору. Не білий, а золотистого кольору. І він чистий. Немає цієї землі. Дуже, дуже гарний. Так. Бачите, да? Повторюся, зараз музику виключу. Значить, що я сюди мішаю? Це попадається кукурузка в мене, овес, пшениця, ячмінь і небагато гороху. Кукурузка це просто в мене внизу бочки була. Там небагато мішок, мабуть, кукурузи. І я то зверху насипав пшениці. Думаю, курям качкам буде. Так, все, пішов по воду. Будемо поратися.